Всім добрий раночок, привітик. Гарного всім дня і настрою. Раночок ще, бачите, ще геть темненько так. Ну, вже так розвидніло. Тривога була. Погано геть спала. Дощ чула йшов. Аж по вікнах стукало. Такі справи, треба вставати і збиратися. Так що до роботи. <laughs> Зустрінемося пізніше з вами. Ми вже на робочому місці. Я все порозкладала гарно і хоча б трошки відпочину. Віталік є, то трохи мені легше. Вже ту кравчучку таскати тяжко. Та й в центрі, як стою, то довго. А тут же чуть-чуть і все. Ну тут зовсім нічого, зовсім нічого. Тако люди проходять і все, йдуть у базар. Щось мені сьогодні не подобається. Може, ще буде пізніше. Хто його знає, як буде. Як уже буде, так буде. Я вже думала по гриби. Але йшли знайомі, я то попитала, кажуть, що десь їздили і далеко, і каже, немає ні сіроєжок немає, ні нічого немає. Ну там місцевість, видимо, така. Ця шапка так задрала. Ну, ту сторону до Житомира, то таке. І маслята є, і гриби є. Ви пишете, що в мене такий говор. Да, у мене говор такий, говір такий цікавий, колі булі малі. Так ми говоримо. Так у нас усі є ще навіть і похуже. По-різному говорять. Так що дякую вам. Кому подобається. А хто пише, що нудно, тошнить. <laughs> Побачили, що нудно, тошнить, вам стає погано зразу. Бистренько втікайте, уходьте з каналу. Я ж не заставляю. Таке діло. Такі справи.
Я вже думаю, що я сюди приїхала. Нехай би я там стояла. <clears throat> Щось геть слабо. Проте там центр, де багато людей. У магазини йдуть і машини стоять. Ну, тут щось не знаю. Ну, тут вже й сонечко заховалось. Зараз вам покажу, скільки голубів. Бачите, що робиться? Ой-ой-ой. Ой, сьогодні в нас базар не очень-то. Їдемо. Що, додому їдемо, чи заїдемо все-таки на часик там постоїмо? Може, часик давай. А?
Знаю.
Давай часик постоїмо. Так заглядаєш, як ото бої. Ти вже мені ось цим рипанням. Газ двадцять чотири п'ятдесят п'ять. Ми сьогодні довго не були. Ну, так, до часу. Треба було раніше їхати додому, тому що безполезно стояли. Везде так і в центр я заїжджала. Питала знайому, теж каже, зовсім слабо вообще. Сьогодні чого так не знаю. Такі діла, заправляємося і їдемо. Треба нам, води нема в нас. І по гриби треба подивитися, заїхати разом по дорозі. Треба газу трохи заправляти, бо не хватить. Багато треба об'їздити. Чого у тебе телефон падає в машині?
Бо слизька панелька.
А куди Віталік їде?
Зараз по водичку поїдемо, що куди ж.
А ще?
По водичку.
Ще. Він ж не тільки по воду.
По водичку.
Да не тільки ж по воду.
Ну, може, додому з'їздимо, де побачимо.
Може, по грибочки? М? Куди Ігорочок їде?
Воду.
Тебе не видно. Все хазяйство, сімейство їде. Тому що треба. Каже Ігор, наверно, я поїду з вами. Взяв сумку, як у Житомир собрався. Нову через плече. Одежу стару не одіває, все. Ну, скажу, ну як хоч. Я поїду так. Кажу, їдь. Щось чоботи невдобні такі озула. Але вони в мене все одно одні. І то там дирка.
Шукай, Ігор, грибочки, може ще десь знайдемо. Вже, он, бачите, ха, є починок. То маслю, маслючки, маслятка. Оце тако, як походить по цих ровчаках, то тут будуть. Ми вже в лісі. Чувствує моя душа, що, мабуть, грибочків не буде. Правду кажуть, що в нашій місцевості немає. А мухомор стільки, казали, що навіть мухомор нема нічого. Ну як мухомор є, то повинні і гриби бути появлятися. Може, вони тільки пошли, ті мухомори. Що? Грибники, дай же йому ножика.
До, маслюки.
Що, серйозно? Ха. Ой, Боже, куди воно у піску? Які мацюпусінькі. Ого, а як же я їх хіба ж не, не бачу?
То хто винуватий?
На дорозі возьми, обріж. Ну що, Ігор? Диш?
Може, просто похожу.
Як просто?
Чи мені з відром ходити? Може, просто похожу.
Юр, як це просто похожу?
Я все одно нічого не знайду.
Ну як ти не знайдеш?
Я сам буду ходити.
Тебе ж оцього очі то є.
Ти не хочеш з ведеречком ходити?
Не знаю.
Десь тут ще дручки наші должні стоять.
Нема вже їх. Я не знаю. То кинь тату в відро, хай носить, воно влізе. Давай хай, як не хоче носить.
Що, що?
Ні, це щось таке. Постав.
Вон там же. Подожди. Та на що я одне візьму, а це поставить.
Ну, постав туди десь як.
На, занеси його.
Ой, грибник, грибник. Що ти зробиш? Хай хоч, по... хай хоч походить у лісі, да хай хоч походить. Подише. Нам же треба туди вліво звернути. Там, де краснюки, знаєш? Може, якраз є. Сьогодні жінка знову продавала маслюки. Але туди в сторону, як їхати на Житомир, там брала. Десь там вони беруть маслючки. А що ж вообще? Це ж тут тоді, я не знаю, мабуть, хто дивиться мої відео, то ви бачили. Це в тому году, ото під фонарик ми тут гриби збирали. Темно приїжджали. А ти що там знайшов? Маслюки на дорозі, значить, бачиш? У м'яком їх немає.
А по дорозі можна і по ровчаках находити. То це треба туди їхати, де я казала. Як по воду поїдемо, то заїдемо в одне місто. А нічого нема. Тут же було грибов стільки. Літо. І до поздньої осені тут о гриби. Ми ще з фонариком шукали ночі гриби тут. А їх було і було. Ну, це, бачите, обідно, звісно. Я такого не можу пережити. <laughs> Як не шукаються. Вже пусто. Ігор зараз походить да скаже, я не хочу ходити, я втомився. Я знаю, що так скаже. Немає. Я знаю, що це грибне місто. Та вже хоч би один був, але немає. Ну, мухоморі є. Ну, і скільки. Вже знайшла красивого. Ай-яй-яй. <laughs> Бачите? Ну як же я не найду? Ах, який красавець. Ах, який красавець ти мой.
Ага.
Дивись, Ігор.
Ага.
О! То давай, напевно, будемо повертати. Треба тут, Ігор, ти так добренько дивись. Ну, до тут аж у березі, бачите. Красиві, нічого не скажеш. Такі гриби, що, <laughs> що й нажарить не наберемо.
А з білою шапочкою що це гриби?
Де?
Це, це поганки, напевно.
Подожди, Віталь. Ігор, а які вони?
Типа такі, як
Покажи. Ну бери. Не знаю даже грибов.
А, ні, це погані.
Таке з крапочками?
Да, да, да.
Тому хуморі, пошли. Не знаю, дитя. Ну, ніколи ж йому важко ходить. Ззаді йде, да і все, на силу Божу. Що я зроблю? Як би я не старалась. Ну. Що ти там казав? З білого гриба? Корінчика з білого гриба. Це що таке? Ой, польські. Ого, який польський великий гриб. Польського великого знайшла. Ну, це вже буде нажарить. Хороший корінь такий, біленький. Бачите? Я люблю чистий брати, обирати, але нам зараз немає коли. Вже оберу вдома. Почищу. Я ж тобі казала, що ще понад дорогами то можна ходити, шукати. Та й знайшов, значить, над дорожкою білого гриба.
А червону колись коли в руки брав поганку цю.
Нічого страшного. Там нічого не буде тобі.
Ух, якась дорога тут, що.
Іди по дорозі, да. <laughs> Я виліз. Ти ж не будеш облізувати сигарету? Чи тобі дати салфетку?
Так, що може в тебе є?
Є, даю.
Ось тут, бачиш, хтось ще теж.
То треба по дорозі шукати.
Бач.
Ну, чи краснюк, чи білий гриб.
Ні, то білого гриба. Красненька не, он вже сині темні.
Що ж таке, що немає, га? Ми не будемо ходити довго.
Хто то ходив?
Ну, а як же?
Ну то з цього, з горіхів у шпайки.
Я таке не знаю, що це, мой поддубник. А, горіхи хтось їв.
Да.
А, бідненько, звісно. Люди, бачиш, їдуть, то хоч.
Бачиш, ще таке щось виходить.
Ну, то це ж з землі виходить таке, як порхавки, як це воно називається. Цвіль така. Це будуть гриби, щоб ти знав.
Ну, таке починає гриби.
Шукаю, шукаю і немає. Щоб тобі щось.
Юр, ти теж дивишся?
То вон дивиться.
Я дивлюсь.
Ще й шапку.
Бери, он трошки опоїло, тому що мокро, влаги багато. Біленько знайшов он Віталік. Перший гриб білий. Що тут з корнем? Ну, корінь хороший, тут оце жовтий обріж. О, там щось воно, чи то порхавка, чи білий молодий. Вони, мабуть, тільки будуть йти, якщо порхавки є, це таке, як ото.
Порхавки тільки що почали рости.
Як білий, ото, знаєш, як плесень, цвіль якась. Це гриби. А листя, більш листя, як. Оце що це? Порхавочка, да? Да. Один гриб, ну теж не інтересно так ходить стільки.
А тут далі в стіні.
Порхавка, як її готовлять? Вони так гарно пахнуть. Назаре тут нож застане.
Це типу наподобі цих груздів, бля.
Де? Я не знаю таких грибів, чесно.
Ну, типу, без, вони без молочка.
А це вужачки. Ігор, ти щось знайдеш сьогодні?
Я знайшов нічого ще.
Ні. Нічого. Не попадає, значить.
Так якщо, ну, отак іти,
Одо, одо гриб білий.
де?
Одо.
Знайшла, бачиш?
Да, знайшла. Та й ну його, дві які вони. Сракаті. Ото попки в їх. Так, обріжу зараз. О, такі у нас сьогодні грибочки. <laughs> Як не грибочки. Цей красивий краснючок такий. Який він один красивий вирос. Я вже почистила і маслюки.
Ще брусничник ще є.
Угу. Фух. Душно так, сонце таке вийшло. О, яке сонечко. Через неділю буде грибов повно. Ось в обрив залізла. Що за машина їде?
Сергун, да? Дивись. Ух, подивись, ну давай на ножа, ну що ти? Маслюкова до багато знайшла. Злазь.
Так ніхто люди.
Ні, давай мені, тут же багато є. Ти що, шутиш? Я так не... Чого ж ти такий упертий? Люди добрі, скажіть. Чого такому бути упертому? Ну як можна і всі забрати, як одо їх повно лізе? Да, ну забери ну цю. Зніми. Угу. Принеси ножика. Ай-яй-яй-яй. Ну то я ж кажу, я там їх і побачу. Ігор єст. Я ж тобі кажу, куди треба поїхати, то ти мене не слухаєш. Що я тобі?
Ігор, ти тут дивився? Нема?
Ні, не дивився.
Ну то й нема, бачиш? Хоча треба, щоб теж були. Надо забирати цю корзинку. Тут щось немає, не бачу. Не везде. Пусто. Їдемо. Може, туди далі знов по цьому ровчаку. Ми дома. Що ти, Ігор, не будеш виходити? Пошли. Бістренько. А потім ще в одне місто, а потім назад на ніч. Це воно тут таке. Здрасте. Здрасте, здрасте, здрасте. <laughs> Зуса, молодець.
Що, ти сів одихать? Ходиш трошки. Отаке ведеречко неповне. Бачите? Просто вже нема часу. Можна було ще назбирати на полі багато. Господи. Люди гуляють. Ну, Ігор, ти сьогодні капітально прогулявся, да?
Да.
Понравилось чи ні?
Понравилось гриби собирати.
Я ж тобі кажу, а як білі ще такі буду знати, що як будуть попадати, то взагалі красота.
Угу.
Може, і тут є гриби. Просто дуже невдобно, що маслята і воно, ну, до рук береться, правда?
А, в мене витерлося.
Ти чуть-чуть їх брав. Ну. Зараз быстренько води наберемо і вперед. <coughs> Це ж треба так. Кислу грушу з'їла, знайшла у лісі грушу. І з'їла таку кислу грушу. І мені як оце тут як опекло у горлі. Дуже боюсь оце перченого всього, кислого. <clears throat> Зразу захрипаю. І дере, і дере. Наробила. Лімона не можу, нічого не можу. Це що?
Не мішало потім.
Так тепло. Може, тут ще щось знайду. Які гриби є. Тут таке листячко жовте, бачите? Осінь.
шістнадцять тридцять два.
По всьому? Нічого собі. Помаленьку темніє. Ну і що? Бистренько зараз. Ігор допомагає. Мотоцикли в лісі їздять. Он. А що там, може, по гриби їздили? Не знала, що там ще дорога є. Що? Дивіться, які гарні яблука довгі. Бачите, які довгі є? Як вони називаються? Там ще трошки. Ух. Ото я наробила ділов. А ну попробуй, яке воно. Ну то ж понятно, що не білий налів. Боже, боже, вже Ігор хоче додому, вже геть темно. Вовка ноги годують. Не знаєте? Знаєте ж, да? Ой.
Це погане. Ну, я вже не пойду. І на шапку начепляла. Ай-яй-яй-яй. Цей год не приймають, то яблука, але все одно такий здоровий садок, тисячі яблунь. І бачите, все одно їх голі яблуні. Може, люди собі позабирали, чи не знаю, що вони робили. Одо, знов зараз влізу. Таке одо, що на землі є яблука. Ну, вже я не пойду, вже Ігор додому проситься, так що він втомився, дуже втомився. Він слюки носив, каже, так понравилось, каже, тільки що приліпаю до рук, якби грибочки. Кажу, може, буду ще й грибочки. Нема яблуня, бачу, голі яблуні. Угу. Ще падає. Там ще є, є яблунь. Ну все, погнали, тому що ніч. Такі старі яблуні, довоєнні. Ой, це дуже старий садок. Це колишні яблуні. Яблука суперові. Там такі і білі були, як білі налів, вони теж довгі, нібито голден. А це красні такі. І один сорт був там з краю, такий як груші. Грушами. Навіть я варила повідло, то як ото з груш. А що, хороше те яблука?
Типа на вкус то там є, попадають такі білі, м'які, типа як ото білий налів наподобі.
А. Все, їдемо, Ігоронька.
Вони попадали, да вони по це ото.
То вони ніякі, да? Надо було раніше, оце була яблуня. Всім до побачення і до зустрічі. Пока-пока.